Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні буде розпаковка новенької Паола Рейна. Ось ця красуня Клео, Клеопатра, приїхала до мене вчора, і я хочу розпакувати її разом з вами. В магазині мені додали ось такі листівки. Сама лялька в коробці. Це шарнірна лялька з колекції 2021 року шарнірок. Їх всього 5, і ось одна з них Клео. Також лялька має дзеркальце фірмове Паола Рейна. Ну і цей аутфіт мені дуже подобається, тому вирішила взяти саме Клео. Зараз за кадром я ляльку витягну з коробки і детальніше будемо дивитися. Я дістала Клео з коробки, і ось так вона виглядає. Волосечко персиково-рожевого кольору, середньої довжини. Тут вона має такі два хвостики. Ще цю ляльку називають мишка, ну так, між собою колекціонери. Так, знімемо дзеркальце. На ручці фірмовий ярличок, і також лялька має аромат ванілі. Туфельки класні, мені подобаються, але трошки виглядають великуваті. Ну, мені здається, що взагалі для всіх шарнірок це взуття фірмове великувате, тому що сама по собі ніжка на шарнірних тілах менше по розміру, ніж у звичайних ляльок. Ну, і ми можемо це перевірити. Порівняємо з іншою паолкою. Так, до речі, тут на нозі клеймо Паола Рейна. І для порівняння я візьму свою Карлу. У неї, до речі, теж сірі очі. Але ми зараз порівняємо ножки.
Не знаю, видно вам чи ні. Ну, є різниця. У шарнірної і вужча ніжка, і, мабуть, трошечки коротша. Ну, те, що вужча, це 100%. Так. Добре, тепер дивимося по аутфіту. У ляльки він подвійний, зверху сарафан приємного такого зеленого ялинкового кольору. І внизу сукня. Сукня не біла. Вона, я би сказала, в тон до волосся, ніжно-персикове тло має. Ось так, якщо завернути, видно, виворіт білий, ну теж такий не білосніжний, але світліший, ніж лице тканини. Так, подивимося. Сарафан на ліпучці. Шви оброблені. Ну, тут якась ниточка обріжеться. Але, в принципі, більш-менш акуратно зроблено. Платтячко можна одягати без верхнього сарафану, воно цілком симпатично виглядає. Теж на ліпучці, але не до кінця. Низ плаття зашитий. Так, ось таке рукавчики на резиночках. Ну от, шви рукавів не обробили. В принципі, тут таке, скажімо, важкодоступне місце і важко обробляти, тому що дуже дрібні деталі. Але все решта, ось на талії і підгин, все оброблено оверлоком. Є етикетка і модель ляльки 4853.
Так, платтячко відкладаємо. І тепер безпосередньо лялька. Виконана повністю з вінілу. Має такі стандартні сітчаті трусики, тому що лялька в платі. Коли ляльки в колготках там, чи в штанцях, тоді трусики, вони не мають трусиків. Талія поворотна, повертається на 360 градусів. І ось тут, можливо, ви бачите, імітація резиночки. Так, лікті. Ну, напевно, є 90 градусів згин. Але руки не розводяться, ось в цих суставах не розводяться. Ну і це ніби трошки впливає на рухомість, хоча достатньо, щоб підняти ручки. Оскільки немає шарніру тут в кистях рук, то лялька не може, наприклад, там обняти ведмедика чи якусь іграшку, ну, воно не дуже природньо буде виглядати. Але ручки згинаються, тепер коліно. Ну, ось це максимальний згин коліна. Ну, як на мене, немає тут 90 градусів. Ноги теж не розводяться, немає шарніру тут. Так, якщо її попробувати посадити. Не знаю, на що посадити. Є така підставка дерев'яна. Ну, буде вона сидіти. Також ніжки тут обертаються на 360 градусів в шарнірах, тому можна поставити їх в відносно різні положення. Ну, теж обмежена рухомість, але можна зробити симпатичні фотографії, тобто виставити ляльку в якусь позу.
Для фото. Ось так. Шарніри досить міцні, не розхитані. Ручки теж обертаються на 360 градусів. Але якщо отак її розвернути, вже 90 ми тут не будемо мати. Воно видно, тут ось ця частинка блокує, так? Загин. Зачіска. Зніму резиночку. Так, візьмемо фірмову щітку і спробую трошки розчесати. Волосся м'ягеньке, розсипчате і такий незвичайний колір, але їй дуже пасує. Сірі очі на фоні такого волосся якось особливо яскраво виглядають. Розплітати не буду. Зачіска мені подобається. Така грайлива, дитяча. Хай буде в такому образі. Так, ось і все. Ось така розпаковка. І у мене новенька лялька в колекції, вже п'ята. Будемо шити одяг і в'язати. Дякую за перегляд. І слідкуйте за моїми новими відео. Для цього підпишіться на канал. І буду робити для вас майстер-класи з виготовлення одягу для ляльок. В'язаного, шитого і так далі. Все, дякую, до наступних зустрічей!